10 віральних продуктів в сегменті K-Beauty, які потрібно мати кожній. Зберігай та поширюй. Сироватка бустер з вітаміном С від бренду Dr. Althea. Це must have. Звичайно, два креми від Dr. Althea, 147 і 345. Кремовий тонер від бренду Celimax Collagen Riddle Shot від бренду VT, ось така червона упаковочка. Більш полегшена серія — це денний крем із вітаміном С. Маска із медом та рисом від бренду Beauty of Joseon. Знаменита сироватка з компонентом PDRN від бренду Frankly, яку треба ось так от робити і наносити на обличчя. Ось така гіалуронова сиворотка номер 1 в Кореї від бренду Torriden. Мої улюблені тіні від бренду Ramon. У мене ось така сіра палеточка. Улюблені рожеві рум'яна зараз на мені з полуничкою від бренда Dasique. Класна стійка підводка олівчик від бренду Clio. Кушон Тір-Тір. І догляд, і також маскування. Ну а далі буде друга частина.